Якщо ваша дитина закінчила десятий або одинадцятий клас в українській школі і планує вступати до польського університету в дві тисячі двадцять шостому році, ця інформація спеціально для вас. Запрошуємо дітей на річний підготовчий курс польської мови в Кракові. Така зерувка в нашій школі. Ми маємо ліцензію, надану міністром освіти Польщі на проведення державних іспитів, проводимо іспити ТЕЛК. Підготуємо дітей до вступу, вони будуть інтенсивно вивчати польську мову, польську культуру, і з другого семестру в них будуть заняття з математики. Що важливо, вам не треба мати опікуна, ми будемо контролювати своїх дітей, вони будуть мешкати в гуртожитку, і це коштує дешевше, ніж зерувка в більшості університетів. І також найважливіше, після зерувки дитина може принести сертифікат знання польської мови на рівні бе один. Цього недостатньо для вступу. Ми будемо контролювати рівень дітей, інформувати батьків так, щоб кожна наша дитина отримала бе два і через рік могла вступити. Під час зерувки діти напишуть або державний іспит з польської мови на рівні бе два, або іспит ТЕЛК на рівні бе два для вступу. І що найважливіше, вони будуть тут з нами в українській школі під наглядом, їм буде легше адаптуватися, вони зможуть познайомитися з польською культурою, підготуватися для вступу, вивчити мову, а батьки не будуть хвилюватися за своїх дітей. Один мінус – ми обмежені в кількості місць, тому якщо ви зацікавлені, пишіть в директ або в коментарях та резервуйте участь в курсі для своєї дитини.